У вас є всього 100 грамів будь-якого м'ясного фаршу, кілька волоських горіхів та вчорашня гречка, то тоді це відео для вас. Приготуємо неймовірно смачні котлети із гречкою. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Гречку можна зварити свіжу у підсоленій воді. Пропорції взяти 1 до 2, дві частини води і одну частину гречки. Всього потрібно вареної гречки 100-130 грамів. Ще потрібно взяти ріпчасту цибулю та одну морквину. Овочі потрібно подрібнити та посмажити. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. Смажитимо овочі на олії та на вершковому маслі. Одну хвилину смажимо цибульку і відразу додаємо подрібнену на терці з малими отворами моркву. Смажимо овочі до півготовності хвилин 2-3 і охолоджуємо цибулю й моркву. Горіхи подрібнюємо ножем. Готуємо фарш. У гречку додаємо горіхи, яйце, сметану і перебиваємо все блендером. Хоч можна горіхи, гречку пропустити через м'ясорубку разом із м'ясом. У чашу додаємо охолоджені овочі, цибулю й моркву. Можна й далі перебити блендером, але ми далі змішуємо фарш лопаткою. За смаком перчимо та солимо, додаємо крохмаль будь-який, у нас кукурудзяний. Далі ретельно все перемішуємо, змішуємо. Додаємо фарш, знову змішуємо, і фарш на котлети вже готовий.
А далі формуємо котлети, як вміємо, виплескуємо їх мокрими руками. Щоб котлети гарно просмажилися усередині, то ми їх формуємо невеликого розміру. Котлети паніруємо у панірувальних сухарях. Котлети викладаємо на розігріту олію. Олії додаємо достатньо. Спочатку на першій стороні смажимо котлети на середньому вогні. Смажимо 2-3 хвилини. Перевертаємо котлети на другу сторону і перемикаємо вогонь на щонайменший. На другій стороні смажитимо гречаники на щонайменшому вогні під кришкою. Смажитимо хвилин 5-7, щоб гарно гречаники просмажилися усередині. Котлетки ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть. В цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Котлети гарно просмажилися із двох сторін. Гречаники смакують із будь-яким гарніром, чи із соусом, чи із салатом. Ніжні гречаники, смачні як гарячі, так і охолоджені. Ах же й смачна страва. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Ніжні гречаники, смачненькі, вони просто в роті тануть. У фарші мало м'яса, але вже дуже смачні котлети. Такі котлети люблять всі, і дорослі, і діти. Як смачно! Це просто смакота. Ситні котлети, бо не тільки із м'ясом, а й з горіхами. А із кетчупом це просто смакота.